Як працюють test runner и на прикладі NUnit Test runner? Якщо створити новий проєкт і обрати тип тест, тут, тут де ми можемо обирати, наприклад, Console Application, також є приклади для тестів. Е, Є, наприклад, M S Test, це Microsoft, е, Test Runner, NUnit, більш популярний, тобто ось я вже створив NUnit Test Project. За замовчуванням він створюється з пустим setup методом, тобто це те, що виконується перед тестами. І пара тестів, е, які теж майже пусті, я трошки їх наповнив такими е, несправжніми тестами, але щоб запускалося. Так от, е, звідки е, Visual Studio знає взагалі, що це саме тести і що їх можна запустити? Якщо ми перейдемо в тест Test Explorer, то тут вже є наш проєкт, і в ньому видно, що є саме наші два тести. Оці тест один і тест два з параметрами. Так, Visual Studio знає завдяки тому, що коли встановлювався, коли створювався цей проєкт за шаблоном NUnit Tests, в нього був одразу встановлений NuGet Package, такий як NUnit Test Adapter. Саме він відповідає за те, щоб знаходились і запускались тести. Тобто, коли ми перейдемо в Test Explorer, натиснемо, натиснемо правою кнопкою, натиснемо Run, тести запускаються. Також можна правою кнопкою на самому тесті Run, і запуститься тільки один. Тобто якось воно розуміє, який тест запускати і які взагалі тести є. Також ці тести можна запустити з консолі. Наприклад, можна перейти в Solution Explorer, натиснути правою кнопкою Open Folder in Folder Directory. Ось це у нас файли, які в нашому тестовому проєкті. І тут тільки пара файлів, сам файл проєкта і наш клас UnitTest один. А якщо ми підемо в bin debug dot net вісім, то тут буде test project один D L L. Це саме той файл, який відповідає, який компілюється з нашого проєкту. І от саме цей файл, він має всередині весь наш код. Як можна ще його запустити? Можна скопіювати цю директорію, відкрити, наприклад, PowerShell, зробити C D, перейти в цю директорію, наприклад, Команда dir покаже, що ось у нас є цей Test Project D L L. Його теж можна запустити окремим test runner ом. Наприклад, у NUnit є, ось якщо ввести NUnit Console Runner Download, то на сторінці Downloads можна завантажити NUnit Console. Якщо її розпакувати, там буде е, теж буде папка bin, .NET вісім, і в цій папці .NET вісім буде NUnit три Console Runner, це exe файл. І таким чином можна перейти в, наприклад, проєкт там, де ваша D L L, і сформувати таку команду, е, яка викличе саме цей NUnit Console Runner. Тобто, ось бачите, я прописав шлях до свого Console Runner exe і даю йому на вхід параметр TestProject D L L, який ось тут він лежить в цій директорії. Якщо я натискаю Enter, цей NUnit Console Runner запускає всі тести, які він знаходить в цій, в цьому D L L файлі. Ось він знайшов два тести, обидва пройшли. Так запускається з консолі. І тобто, як же воно це все знаходить? Тобто, це ж не те, що там Visual Studio, коли ми бачимо перед собою код, е, який там підписаний, що це тести і так далі. Вся ця магія працює за допомогою Reflection. Є таке в C-Sharp, коли ми можемо, грубо кажучи, залізти в D L L файл і побачити, які там є класи, і як вони підписані отакими штуками. Оці штуки називаються атрибути. Тобто, якщо ми, наприклад, натиснемо F дванадцять, це клас Test Attribute. Attribute прибирається, залишають, залишають тільки тест. Насправді можна зробити ось так. Можна піти назад і замінити це тест на test attribute. І воно буде теж працювати, можна збілдити, заранити тести. І воно от навіть підказує таким сіреньким, підсвітило test attribute, що simplify name, прибери атрибут, бо це за замовчуванням так воно працює, що атрибут не треба дописувати.
І я створив ще один вже console application, тобто це вже було створено як файл new project і вже не тест, а консоль. Цей console app теж .NET вісім. І от, наприклад, якщо додати таку строку, як assembly load file, test assembly, от саме в цю змінну воно завантажує інформацію про наш D L L файл. От я вже прописав е, свій test project один, test project один, bin debug, .NET вісім, test project D L L, саме D L L файл. От воно тут зараз читає цей D L L файл. І перше, наприклад, що можна зробити, це getTypes. Тобто це воно считає типи, грубо кажучи, класи, які є в моєму файлі. Ну і от давайте виведемо ці types console, поставимо тут breakpoint і запустимо. І подивимося, що в нас в types взагалі є. Ось воно знайшло в моїй D L L два типи. Перше тип Auto-Generated Program і другий, другий тип е, Tests. Перше, навіть не знаю, що це, от саме тест — це наш клас. І ось тут, що тут є, наприклад, Declared Fields, пусто, Declared Members. Ось у нас є setup, тест один, тест два і конструктор. Тобто воно вже бачить якісь методи. Наприклад, от тест два. Давайте відкриємо. Він public, в ньому є custom attributes. І от саме ми можемо побачити, що, наприклад, видно наш NUnit Framework, test case, attribute і дві строки. Тобто, що це воно знайшло? Якщо ми перейдемо назад, от оцей тест два, у нього є атрибут, який test case attribute, і передані йому два параметри. Ці два параметри, навіщо вони передаються? Це в NUnit так можна робити, наприклад, різні, різні тест-кейси, і воно викличе цей тест тричі і підставить замість оцих строк ці параметри. От я зараз, наприклад, збережу, зроблю build, підемо назад, continue і запустимо ще раз.
І знову заглянемо в ці типи, в наш tests, declared members, test два, custom attributes. Ось тепер він бачить оновлені ці атрибути, тобто наші, наші порівняння. От саме так NUnit Framework, саме так NUnit Test Runner і працює. Тобто ми йому, коли ми, наприклад, тут в консолі запускаємо таку команду, тобто ми консольному application, саме exe файлу, як параметр передаємо шлях до D L L файла. І він там вже, я думаю, дуже багато коду прописано, що він саме е, подивиться, які типи є, які в ньому атрибути, все познаходить і запустить саме наші тести. Ну, от, наприклад, ми можемо додати ось такий код замість, замість виводу. Давайте зробимо так. Для кожного типу ми вже знаємо, що було два типи, який системний і наш тип тест. Якщо ім'я типу tests, ми можемо створити instance цього класу, тобто створиться, ну, насправді NUnit щось таке робить, але він спочатку атрибути перевіряє. Тобто ми можемо створити, можемо перевірити, взяти, які методи є, і, наприклад, навіть запустити який метод. Тобто, що цей код зробить? Він, він отримає всі методи і пройде кожний метод, і якщо метод setup, то він його запустить. Тобто, що я тут описав? Ось у нас є три методи setup, test один і test два в класі. І якщо метод name setup, це саме оцей метод name, неважливо, що тут можна оце поки що закоментувати, наприклад, збілдити. І давайте запустимо, і тут breakpoint поставимо. От воно вже пройшло сюди. Methods. Тобто ось сім методів в нашому класі воно знайшло. Setup, test один, test два, і це методи, які є в кожному об'єкті. GetType, toString, equals і getHashCode. Воно створює instance, тобто екземпляр об'єкта Tests. І ми навіть можемо викликати якийсь метод. Тобто зараз у нас в custom method знаходиться setup, і ми можемо прям е, цей метод викликати, але нам треба передати instance цього класу. І от давайте продовжимо. І ось наш результат виконання нашої програми Starting Setup. Тобто давайте я ще раз приберу breakpoint, starting setup. Тобто, що відбулося? Наш, наш console application відкрив D L L-ку цього проєкту, знайшов клас tests, знайшов в ньому метод setup і виконав його. І цей метод написав в консоль starting, starting setup. Повернемо атрибут, перейдемо. Ну і загалом, як працює NUnit, що він, наприклад, може робити. Щось, наприклад, от таке. Тобто він може взяти в, в класі, взяти всі методи, які там є. І от ми, наприклад, зараз цим кодом пройдемось по всім методам і по всім custom атрибутам кожного методу. І от що я тут написав, що якщо custom attribute, attribute type дорівнює type of NUnit framework test attribute, то ми виведемо цей атрибут в консоль. Потім ми створимо instance цього атрибута і викличемо його. І от те, і те саме для test case attribute. Тобто, якщо ми повернемось сюди, у нас є ці тести, вони е, позначені двома різними атрибутами. Тут тест, тобто у нас немає ніяких вхідних даних, а цей позначений як test case, і в нього є вхідні дані. І от який я код написав, що якщо це просто тест, то ми його запускаємо без всяких параметрів. А якщо це test case, то ми теж виведемо про нього інформацію, створимо instance і запустимо його, але зі своїми параметрами. От я тут створив A A A, B B B. Давайте, щоб не плутати, ці два видалимо. Тобто, якщо ми звідси запустимо тести, у нас два зелених, а якщо б ми змінили на, на B B B, то, звичайно, він впаде, тому що не дорівнює Так. Е, тому що е, довжина обох, обох строк три, три, але вони не дорівнюють одна іншій. Змінимо, збілдимо і запустимо ще раз. А тепер е, майже те саме, але зробимо з Reflection. Давайте я тут поки що поставлю брейкпойнти і запустимо. От, і у нас, значить, зараз ми потрапили в Custom Attribute Test Attribute, тобто зараз ми знаходимося, воно знайшло оцей тест. Тобто ми взяли всі методи, які є в класі, і е, перебираємо, поки не знайдемо атрибут тест. От ми знайшли атрибут тест, е, виводимо в консоль інформацію про нього, тобто це клас tests, метод test один і атрибут NUnit Framework Test Attribute. Далі створюється instance, і ми викликаємо. І у нас в консолі з'явилось тест один is running. Тобто, якщо ми назад перейдемо в наш test project, ось перша наша строка, це test running, ну, воно виконало всі. Всі оці чотири строки, просто що ми в консолі бачимо тільки те, що вивело першим. Натискаю Continue. Тепер воно знайшло test case attribute з двома аргументами. Ось A B B B. Тобто, ну, як, що б робив би NUnit, він би запустив зараз цей тест з оціма атрибутами, які він знайшов в test case атрибуті. А ми зробимо інше, ми запустимо цей тест з власними атрибутами. Тобто, от я тут створюю е, параметри test input, інші дві строки, е, і викликаю цей метод, тобто метод тест два е, з об'єктом цим instance класа test і параметрами. Ну, ось так воно трошки по-іншому викликається. І зараз в мене буде exception. І ось мене навіть перекинуло в unit test один, тобто воно навіть з цієї бібліотеки зрозуміло, де там який файл, і показує файл, де саме ми впали. Ми впали знову ж з тією самою помилкою, що строки не дорівнюють один одній. Продовжимо, але наша програма не завершилась, тому що я загорнув try-catch. І ось, якщо ми подивимось, що нам що взагалі в консолі, то ми викликали setup, знайшли тест один, вивели інформацію, запустили, знайшли тест два, запустили. І ось воно впало, але насправді сама програма не впала. Вона, це просто коли ми в debug режимі, воно нам всі exception и зупиняється на exception ах і показує, де саме воно виникло. Але оскільки ми в try-catch, ми просто виводимо цю інформацію в консоль. І от у нас вивело все, що як ми запустили тест, і саме assert впав і видає нам результат. От тепер я закрив цю програму, приберемо, приберемо breakpoint и, ще раз запустимо. Continue. Continue, я кажу. І те саме, от весь цей вихлоп. От саме так приблизно NUnit і працює. Тобто, коли ми в Visual Studio, то це працює е, не тут. Це працює саме встановлений е, як NuGet Package NUnit три Test Adapter, але можна скачати е, скачати можна NUnit Console Runner окремо. Вони використовують, ну, грубо кажучи, одну і ту ж engine під капотом, але просто трошки по-різному запускаються. І те саме відбувається, коли ми пишемо dot NET Test. Тобто можна було що ще можна було як запустити наші тести, знаходячись ось де у нас D L L. А, ні, не, не, не де D L L. Нам треба вийти туди, де наш проєкт, або туди, де наш solution. Наприклад, тут можемо написати dot NET Test і запустити. Що, що він зробить? Тобто dot NET Test під капотом він робить декілька речей. Він збілдить наш solution або проєкт. В даному випадку він знайшов ось test project, він його збілдив в D L L і запускає тести для цієї D L L. Тобто він ще й додатково визначає, яким саме test runner ом запускати. В даному випадку він знову ж таки використає NUnit три Test Adapter. І він знайшов наші два тести, запустив їх і Теж можна було вийти ще вище, там, де наш solution, і зробити те саме .NET Test. Е, Тут він пройдеться по всьому solution, знайде всі проекти, всі їх збілдить, всі C S Proj і запустить тести для всіх D L L файлів.